Подивимося, як перетворювати десяткові дроби на звичайні дроби або мішані числа. Ось у нас такий буде приклад чотири цілих дев'ять десятих. Запишемо його як мішане число. чотири цілих дев'ять десятих. Другий приклад вісім цілих дев'яносто п'ять сотих. Записуємо як мішане число вісім цілих дев'яносто п'ять сотих. Третій приклад одна ціла п'ятсот шістдесят сім тисячних. Записуємо як мішане число, виходить одна ціла п'ятсот шістдесят сім тисячних. Четвертий приклад нуль цілих дві десятих. Оскільки тут цілої частини немає, то це буде просто дріб, звичайно, не мішане число. Тобто дві десятих. П'ятий приклад нуль цілих сорок три тисячних. Це буде просто сорок три тисячні. І шостий приклад нуль цілих вісім тисячних. Це буде просто вісім тисячних. Сьомий приклад п'ять цілих шість сотих. Це буде мішане число п'ять цілих шість сотих. І восьмий приклад дванадцять цілих вісімнадцять тисячних буде мішане число дванадцять цілих вісімнадцять тисячних.